Ніхто не очікував такого від Toyota. Ні аналітики, ні Детройт, ні навіть затяті прихильники електромобілів, які вважали, що Toyota відстає на роки. Але за одну ніч найбільший у світі автовиробник просто підірвав гонку акумуляторів. Справжній готовий до використання твердотільний акумулятор. Понад 1200 миль на одному заряді. Повна зарядка за 5 хвилин. Ніякої кризи щодо літію, ніякої політики щодо кобальту, жодних компромісів. І це не запилений прототип, замкнений у дослідницькій лабораторії. Він вже виїжджає з пілотних ліній Toyota в IT Японія, готуючи його до масового виробництва. Перша модель, компактний Toyota вартістю менше 30 0 доларів, спрямований прямо в серце світового автомобільного ринку. Протягом 72 годин після розкриття інформації постачальники акумуляторів поринули в паніку. Вартість акцій традиційних автовиробників знизилася на мільярди, а вся індустрія стартапів електромобілів зруйнована. Бо це більше, ніж просто дальність, це більше, ніж швидкість, це про контроль. Володіння технологією, яка може живити автомобілі, літаки, будинки і навіть цілі міста без ланцюгів літієвої залежності. Твердотільні батареї мали з'явитися лише через десятиліття. Toyota просто перетягнула майбутнє в сьогодення у великих масштабах. І роблячи це, вони, можливо, переписали правила всієї енергетичної гри. Якщо ви готові побачити, як прорив Toyota може змінити майбутнє енергетики, натисніть кнопку «Подобається», підпишіться на нові революційні відкриття та розкажіть нам у коментарях, чи здійснила Toyota крок, який залишає всіх суперників у повітрі. Протягом десятиліть світ електромобілів був замкнений у літієвій клітці. Літій-іонні елементи були королем акумуляторів. Потужні так, але також нестабільні з коротким запасом ходу та болісно повільними для перезарядки. І завжди цей залишковий ризик теплового розгону, як ввічливо називають це в промисловості, може спалахнути. Питання не було в тому, чи хтось вирветься назовні, а в тому, хто, і ніхто, абсолютно ніхто не думав, що це буде Toyota. Ніякого глобального зворотного відліку, жодної прямої трансляції в кінотеатрах, жодних сценічних вогнів. Просто закритий інженерний саміт у Toyota City, на якому були присутні лише топ-менеджери, обрані інвестори та жменька приголомшених інженерів. Те, що сталося всередині, було справжньою подією. Toyota підтвердила, що їхня програма твердотільних акумуляторів не була далекою мрією. Вона була реальною, повністю функціональною та вже розширювала межі, які колись вважалися неможливими. Ці елементи невпинно тестувалися протягом понад 18 місяців та були інтегровані в прототипи акумуляторів, які перевершують усі еталони продуктивності в історії електромобілів. Цифри підтверджені: 1200 миль пробігу на одному заряді, час перезарядки – менше 5 хвилин. Той самий силовий агрегат, який може доїхати з Токіо до Фукуоки без зупинки, може заправитися швидше, ніж потрібно, щоб налити чашку зеленого чаю.
Toyota того дня не випустила концепт-кар. Вони випустили щось набагато небезпечніше для своїх конкурентів. Доказ того, що ера літію закінчується. На одному зі слайдів зустрічі, що просочилися в оприлюднені джерела, одна фраза, написана жирним чорним шрифтом, сколихнула автомобільну промисловість. За межами літію. Це не просто оновлення, це початок нової ери акумуляторів, ери, в якій Toyota тримає ключі, а решта галузі раптово поспішає наздогнати. То чому ж прорив Toyota спричинив шок у всій індустрії електромобілів? По-перше, вони усунули той самий недолік, який переслідував літій-іонні акумулятори з першого дня – легкозаймистий рідкий електроліт. Замість леткої рідини, схильної до займання, твердотільні елементи Toyota використовують запатентовану керамічну полімерну матрицю, яка стабільна в екстремальних умовах, безпечна при зіткненнях і надзвичайно ефективна у переміщенні енергії. Стрибок у продуктивності вражає. Щільність енергії зросла з приблизно 250 Вт-годин на кілограм у найкращих сучасних елементах електромобілів до майже 450 Вт-годин на кілограм, що означає майже вдвічі більше потужності при тому ж розмірі та значно меншій вазі. Результат – легші автомобілі, більший запас ходу, чіткіше керування, неперевершене прискорення. Ці нові елементи Toyota приблизно на 30% легші та на 15% менші за ті, що використовуються в їхніх поточних електромобілях серії BZ. Але справа не лише в компактності. Твердотільна конструкція робить акумуляторний блок достатньо жорстким, щоб служити частиною шасі автомобіля, підвищуючи безпеку при зіткненнях та структурну стійкість. Глибоко всередині прихована перевага змінює все. Анод, просочений графеном, практично усуває дендрити, мікроскопічні металеві шипи, які повільно знищують традиційні літій-іонні акумулятори та можуть спричинити катастрофічні короткі замикання. У внутрішніх стрес-тестах Toyota ці елементи витримали понад 2500 циклів повного розряду з втратою ємності менше 8%. У перекладі на реальні терміни це значно більше мільйона миль, перш ніж ви помітите серйозне зниження запасу ходу. А ось у чому головна перевага – вони працюють чудово. Навіть під час жорсткої високошвидкісної зарядки або тривалого водіння з високим навантаженням температура акумулятора залишається стабільною, уникаючи теплових перепадів, які роками переслідували заголовки новин про безпеку електромобілів. Прорив Toyota не обмежується лише самим акумулятором. Вони охопили всю екосистему заряджання. Зустрічайте систему HyperCharge F5K5 від Toyota, станцію нового покоління, здатну видавати вражаючі 2,2 МВт енергії через вдосконалений кабель з рідинним охолодженням. Це вже не швидка зарядка, це передача енергії промислового класу, яка колись була призначена лише для електростанцій та важкої промисловості. З ним електромобіль Toyota може зарядитися від нуля до повного заряду менш ніж за 5 хвилин. Більше жодних перерв на каву, маскованих під зупинки для заряджання.
Це швидше, ніж заправка паливного бака, і набагато чистіше. Але ось перевірка реальності. Глобальна мережа не створена для того, щоб справлятися з такими різкими стрибками енергії. Відповідь Toyota – об'єднати кожну гіперзаряджену станцію з незалежними від мережі накопичувачами енергії, масивними стаціонарними твердотільними акумуляторами, які повільно витягують енергію з мережі, а потім миттєво вивільняють її, коли автомобіль підключається до мережі. Результат – жодного навантаження на мережу, жодних відключень електроенергії та швидка зарядка, яка змушує кожного конкурента задихатися. Безпека, яка часто є ахілесовою п'ятою високопродуктивних акумуляторів, перетворилася на секретну зброю Toyota. Ці твердотільні елементи витримують екстремальні умови від мінус 30 градусів Цельсія сибірських зим до 90 градусів Цельсія пустельної спеки без розбухання, протікання чи деградації. Проколіть один, і замість пожежі чи вибуху він просто лежить там цілим. Toyota навіть провела краш-тести повних прототипів акумуляторних батарей усередині посилених тестових автомобілів, імітуючи найгірші зіткнення за найсуворішими стандартами безпеки Японії. Результат – понад 90% менше поширення тепла в симуляціях пожежі порівняно зі звичайними літій-іонними акумуляторами. Фактично, акумулятор – це не просто джерело живлення, це структурний щит, що підсилює шасі та захищає пасажирів, так як жоден електромобіль раніше не робив. Toyota не просто створила акумулятор, вони створили енергетичну фортецю на колесах, яка може переосмислити не лише електромобілі, а й усі машини на планеті, що працюють на акумуляторах. Це не маркетинговий хід. Тиха революція Toyota у своїх лабораторіях акумуляторів вже підготувала ґрунт для глобальних змін, які одночасно вдарять по автовиробниках, енергетичних гігантах та постачальниках сировини. Їхній прорив у твердотільних батареях позбавляє від тривоги щодо запасу ходу, позбавляє від важких матеріалів, пов'язаних з тривалою зарядкою, та забезпечує стандарти безпеки, які більшість інженерів вважали фізично неможливими. 1600 км, п'ятихвилинна підзарядка, легший довговічний акумулятор, який не спалахує навіть за умови зловживання. Toyota не просто випустила новий акумулятор, вони започаткували нову еру. І щойно новина поширилася навіть шепотом, хвиля перетворилася на цунамі. У Японії Panasonic дізналася про це раніше за всіх. Вони не хвилювалися, бо вже брали участь у цьому процесі. Кілька тижнів тому вони непомітно приєдналися до Toyota у спільній пілотній виробничій лінії поблизу Нагої. Це не було рукостисканням між постачальником і клієнтом. Це був промисловий альянс із ставками достатньо високими, щоб переписати прогнози щодо частки ринку. У Китаї CATL, гігант акумуляторів, перейшов у режим надзвичайної ситуації. Закриті зустрічі тривали допізна. Керівники кинулися до регуляторів, відчайдушно намагаючись пришвидшити реалізацію своєї дорожньої карти для твердотільного стану. Йшлося вже не про те, щоб наздогнати, а про те, щоб вижити. У Детройті GM тихо натиснула на гальма. Їхня платформа Ultium, наріжний камінь майбутнього електромобілів, раптово опинилася під загрозою. Інженерів перевели на пошуки лазівок для руйнування патентів Toyota на керамічний електроліт. Кожна діаграма, кожен прогноз знову були переглянуті.
А у Вольфсбурзі розрекламований графік роботи акумуляторів Volkswagen раптом виглядав примітивним пережитком з іншої епохи. Протягом 48 годин звіти аналітиків змінилися з оптимістичних на панічні. Розрив у технологіях електромобілів між Toyota та рештою компаній вже становив не 2 роки, а 6, можливо, 7. І навіть це звучало щедро. Бо, на відміну від усіх інших, Toyota не розповідала про свої плани. Вони вже це робили. Поки конкуренти все ще шліфували свої прес-релізи, Toyota збирала докази. Не в стерильних лабораторіях, не в ретельно контрольованих симуляціях, а на дорозі в русі по всьому світу. 50 прототипів автомобілів Toyota, кожен з яких оснащений твердотільними акумуляторними батареями, непомітно їздять Японією, Північною Америкою, Європою та навіть крижаними дорогами Хоккайдо. Це не концепт-кари чи улюбленці піару, це приховані випробувальні екземпляри, заховані на видноті під комерційними угодами про нерозголошення, замасковані під звичайні серійні моделі. Але що відбувається під кузовом майбутнє вже тут? Ці транспортні засоби не просто долають кілометри. Вони витримують палючу пустельну спеку, гірські перевали з температурою нижче нуля, швидку зарядку, швидкісні зарядки та місяці міських зусиль з частими зупинками. Стрес-тести розроблені для того, щоб розрядити слабші акумулятори за лічені тижні. Перші дані руйнівні для конкурентів. Середній реальний запас ходу – 958 миль на одному заряді за змішаних умов водіння без жодної зупинки для зарядки. І Toyota не приховує це. Вони вже запланували публічний реліз даних на початок наступного року. Якщо офіційні цифри співпадуть з тим, що бачать всередині компанії, це не просто потрапить у заголовки газет. Це змусить до переосмислення концепції в автомобільному та енергетичному секторах, тому що перевірка реальних умов експлуатації – це віха, якої не досягла жодна інша компанія. Toyota щойно її випередила. Але справа не лише в автомобілях. Toyota була піонером гібридних технологій десятиліття тому не лише для того, щоб створювати кращі седани. Вони зробили це, щоб змінити те, як світ використовує енергію. Тепер ця місія виходить далеко за межі доріг. До 2026 року Toyota планує інтегрувати твердотільні елементи у свої домашні та мережеві системи зберігання енергії від компактних житлових блоків до промислових акумуляторних ферм. Ці акумуляторні блоки наступного покоління будуть легшими, холоднішими та штабельованими, що скоротить витрати на встановлення майже на 20% та подвоїть термін служби. Для домовласників це означає, що будинок на сонячній енергії, який колись зберігав енергію протягом одного дня, тепер може підтримувати світло ввімкненим майже 2 дні, без громістких додаткових пристроїв чи дорогої інфраструктури. А в найвіддаленіших куточках планети, від замерзлих сіл Аляски до острівних громад у Тихому океані, нові твердотільні накопичувачі енергії Toyota забезпечать 100 відновлюване автономне життя, заряджаючись менш ніж за 2 години від прямої сонячної енергії. Це не рекламна платформа, це вже початок. Це не просто модернізація будинків.
Це системи вивільнення енергії, побудовані для найвіддаленіших куточків цивілізації. І вони працюють на тій самій твердотільній платформі, що й наступне покоління автомобілів Toyota. Автомобільний підрозділ та енергетичний підрозділ Toyota тепер працюють на тій самій базовій технології. І ось шок для ринку. Цей акумулятор не просто працює краще, він розроблений розумніше з нуля. Твердотільна хімія Toyota не містить кобальту, нікелю та менше 5% літію за масою. Це миттєво розсіює геополітичне мінне поле навколо ланцюгів постачання рідкісних мінералів. Керамічний електроліт – запатентована суміш оксиду фосфату, літію, нетоксичний, інертний та повністю сумісний з існуючими лінійками акумуляторів Toyota для виробництва великих обсягів виробництва. Немає потреби в переобладнанні вартістю мільярди доларів, лише нові матеріали в перевіреному обладнанні. А ці матеріали, вони майже повністю надходять з вітчизняних та суміжних джерел. Ніякого кобальту з Конго, жодного нікелю з Індонезії, жодної залежності від рідкоземельних елементів з-за кордону. Щоб ще більше замкнути цикл, Toyota побудувала новий завод з виробництва анодів в IT. Це скорочує транспортні витрати більш ніж на 40% і усуває потенційні затримки, що можуть тривати місяцями через глобальні перевантаження вантажів. Аналітики називають цю вертикальну інтеграцію перевантаженою не лише акумуляторами, виготовленими в Японії, а цілою енергетичною екосистемою, вирощеною з нуля на внутрішній землі. До 2027 року Toyota прагне виробляти 80% усіх твердотільних компонентів власними силами, що зробить її найбезпечнішим та наймасштабнішим виробником акумуляторів у розвиненому світі. Якщо вони досягнуть цієї позначки, Toyota стане не просто автовиробником, а суверенним енергетичним гігантом. І вони не просто про це говорять. Поки конкуренти ще готували стратегічні меморандуми, Toyota вже запускала виробництво керамічних елементів у великих масштабах. Дві пілотні лінії з твердотільними батареями на їхньому заводі в Мотомачі вже працюють повністю автоматизовані, вражаючи ефективні з початковою потужністю 250 0 упаковок на рік. Не концепти, не прототипи. Повні комплекти готові до транспортних засобів. Їхній внутрішній коефіцієнт виходу продукції 91%, тоді як більшість конкурентів не можуть подолати 70%. Це не лабораторний рівень, це виробничий. Автоматизація – секретна зброя. Роботизоване оброблення керамічних електролітних листів, нульовий вплив вологи, герметичні складальні лінії, що працюють під управлінням контролю якості на основі штучного інтелекту. Витрати на оплату праці знизилися на 60% на упаковку. Швидкість подвоїлася, людська помилка усунена. І Японія – це лише початок. Наступний рубіж – це нова гігафабрика акумуляторів Toyota в Таїланді, яка з першого дня була спеціально побудована для виробництва виключно твердотільних акумуляторів.
Ніяких застарілих літій-іонних ліній, жодних гібридних систем. Чистий бездоганний дизайн для епохи акумуляторів, яка замінює ту, що ми знали 30 років. До 2026 року цей завод випустить першу Toyota зі 100% керамічною твердотільною архітектурою, автомобіль, який вже має назву в стінах компанії та дату запуску, обведену в календарі. Під кодовою назвою Toyota X1 це не просто черговий електричний позашляховик, це перша в історії Toyota зі 100% твердотільною архітектурою. І це не просто порушує правила, це переписує їх. Понад 1200 миль реального запасу ходу, 5 хвилин до повної зарядки, початкова ціна менше 30 0 доларів США. Це не еволюція, це тихе згасання двигуна внутрішнього згоряння. У моделі X1 використовується революційна технологія Toyota – інтеграція комірок у раму, яка перетворює твердотільний блок на структурне ядро автомобіля. Жодної власної ваги, жодного зайвого металу. Вся платформа на 28% легша за RAV4, але водночас міцніша, жорсткіша та безпечніша. А оскільки з першого дня він був розроблений для великосерійного виробництва, Toyota очікує, що X1 стане її найпопулярнішим автомобілем за всю історію, затьмаривши навіть Corolla. Поки Toyota стрімко розвивалася, значна частина галузі завмерла. Традиційні автовиробники, які інвестували мільярди в літій-іонні акумулятори, раптом виявили, що володіють технологіями вчорашнього дня. Заводи, оптимізовані для старої хімії, тепер виглядали як заброшені активи. Спільні підприємства були переоцінені, плани розширення були відкладені. Гіганти акумуляторів, такі як CATL, LG та SKCON, намагалися розпочати переговори з Toyota щодо ліцензування її патентів на керамічний електроліт. Ті самі критики хімії колись казали, що вона ніколи не зможе бути стабільною у великих масштабах. Тепер вони хочуть, щоб вона була частиною компанії. А ціна входу на ринок: чутки в галузі говорять про понад 4 мільярди доларів за базову ліцензійну угоду. Потім стався ринковий шок. Всього за 3 торгові дні з оцінки акцій Legacy EV та акумуляторів було втрачено понад 46 мільярдів доларів. Стартапи, що рекламують хімічні технології наступного покоління, кремнієві аноди, натрієво-іонні, літій повітряні, побачили, як інтерес інвесторів зник за одну ніч. Один аналітик підсумував це шістьма словами: це вже не конкуренція, це консолідація. Керівництво Toyota, яке зазвичай вимірюється заявами, видало одну просту фразу, яка луною лунувала у дзвінках інвесторам та заголовках новин. Ми не покращили автомобіль. Ми поклали край компромісу. І це саме те, що має значення. Зарядні станції менш критичні, коли можна зарядити пристрій за 5 хвилин. Деградація акумуляторів практично усунена. Суперечки щодо видобутку кобальту зникли. Ланцюги поставок на 4 континенти замінені внутрішнім виробництвом, що працює на відновлюваних джерелах енергії. Toyota не просто переосмислила поняття акумуляторів.
Вона змінила економіку мобільності. Вона зруйнувала терміни, зруйнувала прогнози та подолала п'ятирічний технологічний розрив, який галузь вважала неподолаючим. І X1 – це лише початок. До 2026 року твердотільні технології Toyota поширяться далеко за межі автомобілів і включатимуться в житлові розетки, мегапакети масштабу мережі та навіть аерокосмічні платформи. Уявіть собі автономне село на Хоккайдо, яке працює цілими днями на накопиченій сонячній енергії. Уявіть собі контейнеровози, що перетинають океани без жодної краплі пального. Уявіть собі електричні літаки з дальністю польоту, яка колись вважалася неможливою. Це не теорія, він вже проходить випробування. Інсайдери натякають, що аерокосмічний підрозділ Toyota оцінює керамічні елементи для дронів наступного покоління та висотних літаків, де співвідношення ваги до енергії є головним вузьким місцем. Все це почалося з одного рішення відмовитися від старої дорожньої карти та побудувати майбутнє на 10 років раніше запланованого терміну. Автомобільна промисловість – це вже не лише потужність чи дизайн. Йдеться про щільність зберігання енергії, швидкість заряджання та інтеграцію з мережею. Той, хто володіє акумулятором, володіє майбутнім. Зараз Toyota не просто бере участь у гонці, вона бігає сама. Ера літію закінчилася. Ера твердотільних акумуляторів розпочалася. І для Toyota це не слідування за трендом. Це написання наступного розділу самої мобільності. Якщо ви думали, що це щось неймовірне, то ви ще нічого не бачили. Toyota тільки починає, і ми теж. Натисніть кнопку «Подобається», підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний розділ революції. Дорога попереду швидко змінюється, і вам захочеться місце в першому ряду.